Вітаю всіх! Я хочу зробити просто відеопідсумок за 2024 рік. Рік був нелегкий, важкий, але з все одно позитивними нотками. По-перше, це, звісно, ми вистояли черговий раз. По-друге, хочу зазначити Харківщину. Другий наступ ми вистояли. Важко, але все одно якось втримались. Не знаю як, <laughs> скажу чесно. Це було щось, але встояли. Це дуже добре. Зараз ми готуємось до Нового року. У нас які красиві інсталяції, яка краса по місту. Це просто, просто, просто. Далі. Запоріжжя. Вистояли. Вистояли. Херсон. Тримається, тримається. Донецька область. На жаль, є ваша доля, яку ви повинні пройти. З цим нічого не вдієш. Жителі Покровська, прийміть. Прийміть цей факт і живіть далі. Просто прийміть. Виходить те, що виходить. Ніхто, ні я, ні ви на це не впливаємо. Просто прийміть і не лийте негативу маси, будь ласка. Це життя. Воно іноді не питає. Ви це прекрасно всі розумієте. Від кожного з нас залежить, що буде далі. Ми самі на це впливаємо, повірте мені. Тільки ми можемо щось змінити, якщо ми це захочемо зробити. Все залежить від нас. Далі. Обстріли. Ну, як ви бачите, десь більше, десь менше. Так, це є. Неприємно, але факт, вони є. Як воно буде, залежить від дій нашої влади. На жаль, наша влада не дуже хоче. Проблема ж таки знову в територіях, щоб їх не віддати максимально. Не можна цього робити, бо буде повтор, всі ми це розуміємо. Якщо ворог отримає те, що він хоче, апетит тільки виросте. Тут згодна на 100%. Зараз є намагання створити якісь умови, щоб було. На закінчення буде, покращення буде, ви ж розумієте. Це все зрозуміло. Але давайте думати логічно і приймати те, що відбувається. Будь ласочка. Я розумію, багато вкидів інформаційних, багато чого. Треба реагувати на те, що за вікном. Просто реагувати. За стільки часу потрібно вже було зрозуміти, що ми ні на що не впливаємо. Просто реагувати на те, що відбувається. І все.
Я розумію, що наші люди не вміють заробляти гроші, у нас немає цих умов, ми не навчені. Працювати і заробляти гроші – це різні речі. Зовсім різні. Як казав Стів Джобс, цікаву фразу: треба працювати на 24 на 7, а головою. Тут я згодна чому. <clears throat> Розумієте, ми пашемо, пашемо, результату нуль, зарплати нема. Є такий сектор, який і не дасть цю зарплату. Є сектор, який дасть цю зарплату. Я коли потрапила в ІТ, я зрозуміла, там пахати не треба дуже сильно, а гроші є. Різниця велика. Я спробувала себе і на держслужбі, пенсійний фонд, угробила здоров'я конкретно, алергіком стала сильнішим. Була там, бухгалтерія була, була. Банку була, де мене тільки не носило. Навіть сетєвий маркетинг спробувала декілька днів. Спробувала і це, що я тільки не пробувала. Заробляти гроші треба там, де їх платять і де є розвиток, і цікаво, і ти стаєш людиною, а не деградуєш. Ось що головне. Скажу вам чесно. Я зробила собі висновки. 24 рік я вже працюю як таролог. Весь рік я зрозуміла, що так, це моє, це так краще. Я йшла до цього 14 років йшла. Довго, але я зрозуміла, що я можу, де я можу розвиватися, я бачу свої напрямки розвитку. Тільки мені зараз малою дитиною не вистачає часу і обставини такі, що відчепіться від Харківщини, від Харкова все буде добре. Так. В принципі, жити можна. Якщо щось робити і рухатись. На даний момент єдине, що я вам можу сказати, чекаємо, в якому варіанті буде зупинка оцього цирку. Чекаємо варіант саме, до якого вони прийдуть. І від цього будемо відштовхуватись. Не спішіть, будь ласка, подивимось пізніше, до чого воно все прийде, на чому зійдуться. І від цього буде залежати подальша доля. Це дуже важливо. А поки що готуємось до свят, реагуємо, як завжди, на тривоги, реагуємо холодно на вкиди про масовані обстріли, реагуємо на реальну загрозу, будь ласочка. Тому що реагувати на потенційну криша з'їде. Скажу чесно. Тому запасайтесь водою, теплими піжамками. Я робила відео на ковдру спеціально, я це все зробила. Я тоді була вагітна і не було опалення, все це пройшла. Зараз, до речі, в мене також з опаленням біда. І, скоріше за все, є велика вірогідність, що я таки на Новий рік буду на Дергачівщині. У мене там є невеличка Санта-Барбара.
Скажу так, нічого мені туди не преград немає. Дергачівщина, Дергачівський район на Новий рік преград немає. Хочу вам відразу це сказати. Тут у мене питання тільки в моїх власних моментах. Суто власні, не більше. Тому що є нюанси. Це вас не стосується. Просто я вам кажу, щоб ви не панікували, якщо мене там не буде на Новий рік. Але я там буду 1 січня. Свої моменти. Маленькі. Хочу, щоб ви це зрозуміли. Давайте адекватно все сприймати. Просто адекватно. Відпочити треба? Треба. Відпочиваємо.